Привіт, друзі! Ну що, ви бачили таке знущання над картоплею, над таким підгортанням її? Я ще перше таке роблю. І ось дивимося, пройшло сьогодні другий день після підгортання. Вчора пройшла невеличка злива і от такий стан картоплі. Це в одному напрямку я показую, як вона піднялась чи не піднялась. І ви тепер дивитесь, я сам здивований, що майже вся картопля стоїть як огурчик, як кажуть, в ідеальному стані. Ви скажете, а для чого це було робити? Друзі, все проблема в тому, що е, картопля вже занадто високо піднялася і зробити прополку було дуже важко. Ну, щоб ви розуміли, от між куста, між кущами і міжряддя були ось такі бур'яни, які знаходяться рядышком, поруч із цим, із картоплею. Тому і зробив таке, можна сказати, навіть, е, будемо говорити, підгортання або ж боротьба із бур'янами. Але сказати, що на сто відсотків всі бур'яни за, з, якась вирвалися або засипалися, я цього не скажу, тому що якщо ми заглянемо у міжряддя, десь там у серединці, то тут, тут обов'язково ми знайдемо, що там є і бур'янець невеликий, і там росте, і там ще можна кое-де знайти. Але основна маса, ну, мабуть, процентів, я так рахую, вісімдесят бур'яну знищено, вирвато і знищено. Висота підгортання як була, так і залишилася. Я вже декілька замірів робив, всі вони майже одинакові, в межах двадцяти сантиметрів. Це при тому, що ширина між рядами сімдесят сантиметрів. Ну, тепер давайте побачимо вже, яка висота зараз бадилля картоплі. Ну, щоб було зрозуміло, от я поставив у саму нижню точку. І тут вверху, от бачимо, сімдесят, якщо камера подає, сімдесят сантиметрів. Тобто бадилля надзвичайно високе, але коли проводиш підгортання в вечірній час, бадилля вже становиться трішки підвялившим, і воно майже не травмується. Я сказав вам, друзі, якщо сподобалося таке відео, де мотоблок Д Т З чотириста сімдесят з мішком спереді, для того, щоб, як кажуть, більш плавно воно проходило по бадиллю, як ці вантажі, щоб нічого не травмувалося. Піддержіть, якщо вам сподобалось відео лайком. Ні, пишіть, робіть палець зверху, пишіть ваші коментарі, хороші, погані. А всім, друзі, хочу побажати мира, здоров'я, добра, успіхів, хороших урожаїв. До побачення та до зустрічі на каналі.